Зі свого досвіду я виділила, що здоров'я можна виміряти у трьох плоскостях. Одна плоскість фізіологічна, друга плоскість – це психоемоційна, і третя плоскість – це духовна. Наше тіло – це футляр нашої душі. Мені дуже подобається цей вислів, і я його усвідомлюю тепер уже кожною клітиночкою свого тіла. Саме тому я несу цей меседж вам. Чим більше ми наповнені всередину духовністю, довірою до Бога, до простору, до Всесвіту, так? Тим легше ми сприймаємо різні ситуації і, в принципі, оцей психоемоційний наш стан більш стабільний. Від емоцій залежить те, взагалі, хто біля нас, як ми себе почуваємо і що відбувається на рівні тіла, на рівні біохімії, на клітинному рівні. А емоції є високочастотні і низькочастотні. Так от, про що це? Це про те, коли ми відчуваємо, наприклад, страх, якусь тривожність, невіра комусь, розчарування, нудьга, песимізм. Тобто ми постійно знаходимося у фоновому стані на низьких вібраціях. Що це нам дає? Ну, насправді нічого хорошого, тому що низькі вібрації – це дуже чудове середовище для розмноження різних бактерій у нас на тілесному рівні, на рівні фізіології, тому що кожна хвороба має певні вібрації. Ви уявляєте? Кожна хвороба має ще й певну психосоматику. Отже, ми розібралися, що вібрації є різні, так, і ми проговорили про негативні. Тепер про позитивні, про високочастотні вібрації. Значить, коли ми проживаємо такі емоції, як радість, вдячність, спокій, відчуття оптимізму, відчуття цікавості, надії, так, позитивного очікування, пристрасті, коли ми щось робимо з захопленням, це уже переносить нас просто миттєво в інший світ. Так? І всередині, на рівні біохімії, всі процеси відбуваються досить швидко, якісно, всі біохімічні процеси, тому що клітини нашого тіла вібрують на високих частотах. Вони створюють оцей а, класний Wi-Fi, оцей корисний, розумієте? Тому що це корисно і собі, і людям, оточуючим просторі. Ви помічали, можливо, що просинаєтесь в класному настрої, десь там виходите на вулицю, йдете в кав'ярню, випити смачної кави запашної або щось там е, поснідати класно, і попадаєте в місце, де хтось починає бубоніти, щось там, а ви мені не додали, щось ще. І ви підсвідомо починаєте десь трошечки з'їжджати по емоціям на оцей рівень. І ви вже дійсно помічаєте, ага, ну да, дійсно, і серветки не так лежать в тій кав'ярні, і підлогу треба було